Чим я відрізняюсь від тих людей, ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. А все дуже просто. Я ходив і спілкувався з людьми, я вишукував, я виривав людей, які заробили багато грошей. І я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. І я пам'ятаю, у мене мурашки були по кожі, коли вони спокійно ввели образ життя такий, який раніше нам забороняли. Школа, коледж, там, не знаю, якісь близькі оточення. Оці всі принципи нав'язані і так далі. І ти, коли в якийсь момент розумієш, що оказується, я в якомусь заборі був штучним, Я спеціально зробили, щоб я просто залишався в якоїсь ланки, яка після школи де я за хорошу роботу отримував оцінки 5, молодець, сідайда після цього там коледж, де я вийшов з дипломом, який нікому не треба, і пішов просто на роботу за за... законувати вести чийсь бізнес. А вмісто того я б міг просто відкритися, поборотися свої хідні переконання, а їх да хіра, їх розказувати можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень у в контент-хаті коуч-психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну, хто прийняв це своє життя, ті молодці, ті зараз вийшли на гарне. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в шепці профіля перейти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, щоб познайомитися з цим всім і взагалі зрозуміти, навіть не з нами обов'язково далі йти. Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, яку інформацію хоча б гуглить. Але отак воно працює, що ну не може бути таке, що одна людина, така сама, як ти, дві почки, дві там, що там одна печень, легкі, бо все, а два глаза, все однакове. А ти ні, ти чим від них відрізняєшся? Це дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.